Гнать тушку з парламента, сволочь!
Тушку геть! Тушку геть! Тушку геть! Тушку геть! Тушку
Геть! Геть з парламента! Геть з парламента! Не трогай мене. Геть з парламента! Мандат складай! Сука, скотина! Ти кого падло обзиваєш? Геть з парламента, сволочь! Геть з парламента! Геть з парламента! Геть з парламента! Геть з парламента, тушка! Тушку геть! Тушку геть! Тушку геть! Тушку геть! Тушка! Геть з парламента, сволочь! Мародьор! Тушка! Тушка! Вон отсюда! Вон отсюда! Вон отсюда!
Все нормально.
Спокійно! Тихо! Що трапилось? Мельничук, тушка українського парламенту восьмого скликання. Сьогодні цю сволоч, цього мародера, цього подонка прийняли в групу «Економічний розвиток». Тушкорозводник, економічний розвиток Єремєєва, «Воля народу».
Партнер російських олігархів.
Правильно.
Злодій, який голосував за 16 січня.
Мельничук, який носить мандат народного депутата від Радикальної партії Ляшка, зрадив виборців, зрадив країну, працює сьогодні на ворога, на ФСБ, створили, блокують Міністерство оборони, віджимають бізнес, беруть хабарі для того, щоб покривати злочинців, зокрема директора Укрспирту і так далі. Місця в парламенті тушкам не буде. Цю тушку приютила до себе група «Воля народу» Єремєєва. Я підійшов, сказав, якщо не виключите, якщо будете прибирати до себе тушок, значить так само будете відповідати. Цей подонок накинувся на наших колег-депутатів, отримав здачі. І так буде з кожною тушкою в українському парламенті. Ми не дозволимо, щоб у Верховній Раді були продажні тушки, які зрадили виборців і ходять сволочі за гроші російського ФСБ.
Голосувати не дасте йому тепер.
Я сказав, в українському парламенті тушок не буде. Все. Ходімо. Я хочу щиро подякувати фракції «Радикальної».